Це 7 червня, працює Медіацентр Україна «Укрінформ». Мене звати Василь Самохвалов. Ми розпочинаємо наш наступний брифінг. Наш гість Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пан Андрію, перше питання, воно очевидне. Що відбувається на україно-російському кордоні? Цікавить кордони з Білгородською, з Брянською, з Курською областями. Що там бачить прикордонна служба України?
Доброго дня всім, слава Україні!
Героям слава!
Щодо кордону з країною-агресором. В межах Чернігівської, Сумської та Харківської областей, на тих напрямках, де ворога було відкинуто за межі державного кордону, на деокупованих територіях, ситуація залишається доволі непростою. В той же час Сили оборони України, це і підрозділи Державної прикордонної служби, Збройних сил України, Національної гвардії, максимально посилюють цей напрямок для того, щоб не допустити і повторного вторгнення, і будь-яких провокацій, які може здійснювати ворог. А насамперед ситуація залишається непростою через те, що Росія не припиняє своїх таких терористичних дій. Щодня прикордоння українських деокупованих областей, а також по лінії кордону відбуваються обстріли, які Росія здійснює з території своєї країни. Протягом травня ворог здійснив загалом більше 550 обстрілів цих територій, а з початку місяця прикордонними групами вже було зафіксовано понад 300 обстрілів, і це показує, що Росія тільки нарощує свій терор, Бо, до прикладу, в квітні місяці нами фіксувалося близько 450 обстрілів, які здійснила Росія на цих напрямках. І вогонь ворог здебільшого веде, застосовуючи артилерію, міномети, а також інші вогневі засоби. І водночас також не припиняється використання ворогом авіації для того, щоб наносити удар по території України. Крім того, ворог активно застосовує безпілотники, які намагаються проводити розвідку українського прикордоння для того, щоб і в тому числі вирахувати місця дислокації сил оборони нашої країни. В свою чергу, нашими прикордонними нарядами, нашими підрозділами вживаються всі необхідні заходи і можливі заходи для того, щоб протидіяти цим безпілотним літальним апаратам і не допускати здійснення ними розвідки. Також наші підрозділи активно фіксують, що по той бік кордону ворог використовує і засоби радіоелектронної боротьби для того, щоб ускладнити роботу Силам оборони України.
А тепер кордон з Білоруссю. Там нещодавно звільнили керівника, там повідомляють про якісь веселі події, то вони якісь дивні борди з борщем повісять, то ми щось будемо, ми щось відповідаємо, там ще якась історія. Що відбувається на україно-білоруському кордоні?
Ну, попри все, щоб не робила Білорусь, не намагалася якось інформаційно вплинути на Україну на цьому напрямку, в першу чергу ситуація на цьому напрямку залишається повністю контрольованою. Створення необхідного угрупування, яке б могло бути розгорнутим або перебувати на території Білорусі для здійснення вторгнення на територію України, на даний момент ми не фіксуємо. Російські військові, які знаходяться на території Білорусі, залучені переважно до навчань або ж підготовки на полігонах Республіки Білорусь. І за нашими даними, їх кількість там зараз становить не більше 1000 військовослужбовців. І це значно менше, ніж це було ще на початку цього року, коли кількість російських військових в Білорусі могла досягати і 10-11 тисяч військовослужбовців. В подальшому їхня кількість зменшилася до 2,5 тисяч військовослужбовців, про що я раніше говорив. Зараз ця кількість, як бачимо, зменшилась ще. Але, звісно, не можна виключати в подальшому, що Росія може перекинути на територію Білорусь чергові свої підрозділи, чергову кількість військовослужбовців, але, як правило, вони також будуть задіяні до підготовки, бо Росія використовує Білорусь як такий майданчик для підготовки своїх підрозділів. А Білорусь, на жаль, підтримує Росію у розв'язаній нею війні проти України, надаючи свою інфраструктуру, свою територію, свій повітряний простір. Проте все, що б не відбувалося на території Білорусі, за цим активно стежать підрозділи розвідки України, в тому числі Державної прикордонної служби, для того, щоб фіксувати все, що там відбувається, і наскільки це може нести загрозу нашій країні. Але попри все, знову ж таки, як і раніше, Україна продовжує укріплювати свою лінію кордону, своє прикордоння на цьому напрямку для того, щоб наші воїни були в змозі і забезпечені всім необхідним для того, щоб дати всю необхідну відповідь, якщо на цьому напрямку відбудеться якесь вторгнення.
До більш безпечної ділянки кордону закінчився або ще десь закінчується навчальний рік. Прогнозувалося збільшення пасажирообігу на кордоні, тому що, в принципі, багато хто говорив, що можуть поїхати наші діти відпочивати. Хтось сказав, що там закінчиться навчальний рік, поїдуть сюди ті українці, які виїхали. Наскільки це правда, чи є якісь насправді нюанси з вивезенням дітей? І ще друге питання, по всіх телеграм-каналах прокотилася інформація про те, що будуть обмеження для виїзду 17-річних хлопців. Наскільки це відповідає дійсності?
Ну, як правило, зима і літо – це такі туристичні сезони. Особливо це добре відчувалося до повномасштабної війни, коли в ці періоди значно зростав пасажиропотік. Можливо, в літні місяці пасажиропотік дещо і збільшиться, але на даний момент якогось різкого або поступового збільшення пасажиропотоку зараз ми не бачимо. В середньому за добу кордон зараз перетинає в будні дні близько 85 тисяч осіб в обох напрямках. На вихідні або перед вихідними кількість осіб, які перетинають кордон, може досягати і 100 тисяч осіб в обох напрямках. Але ні переваги виїзду, ні переваги в'їзду немає. Тобто в відсотковому співвідношенні пасажиропотік коливається 50 на 50. Додам, що за 5 місяців цього року на державному кордоні прикордонниками загалом оформлено близько 13 мільйонів осіб, з яких 11,1 мільйона – це громадяни України. А загалом від початку повномасштабного вторгнення на кордоні нашими інспекторами було оформлено 42,5 мільйона осіб. При цьому також додам, що у квітні і в травні цього року пасажиропотік був однаковий і становив по 2,8 мільйона осіб кожного місяця.
Однак у квітні, до прикладу, коли були великодні свята, з-поміж загального пасажиропотоку ми чітко відслідковували перевагу в'їзду громадян України за кордону, а в травні співвідношення руху наших громадян на в'їзд та виїзд також коливалося десь 50 на 50, тобто навіть по завершенню великодніх свят ми не фіксували такого різкого збільшення виїзду громадян України за межі держави. Як і раніше, найбільший пасажиропотік ми відмічаємо на кордоні з Польщею, на нього припадає близько 50% пасажиропотоку. Вкотре нагадаю, що пункти пропуску на кордоні з Білоруссю, Росією, а також на Придністровському сегменті кордону з Молдовою, вони зачинені, і фактично рух через кордон, де можна законним шляхом перетнути кордон, це пункти пропуску на кордоні з країнами Європейського Союзу і кордон з Молдовою, крім Придністровському сегменту. Щодо інформації, яка почала ширитися про обмеження виїзду 17-річних юнаків, вкотре зазначу, що це недостовірна інформація. Обмеження стосується виключно громадян України чоловічої статі у віці від 18 до 60. Тому, ще раз, 17-річні юнаки при наявності належних паспортних документів можуть перетинати кордон. І вкотре також наголошу, що прикордонники чітко керуються законодавством, яке регламентує перетин державного кордону, в тому під час дії воєнного стану. Є досить широкий перелік виключень, хто із чоловіків у віці від 18 до 60 може перетинати кордон. Ці норми прописані в правилах перетину державного кордону для громадян України, що затверджені постановою уряду номер 57, тому раджу всім детально ознайомлюватися з ними, бо якщо громадянин не матиме підстав для перетину кордону, не відповідатиме цим умовам, то прикордонники таким особам відмовлятимуть перетині кордону. Додам, що щоденно наші військовослужбовці на кордоні в пунктах пропуску відмовляють близько 150 особам, які, прибуваючи в пункти пропуску, планують перетнути кордон, але вони не відповідають умовам перетину кордону, тобто тим виключенням, які прописані в постанові уряду номер 57.
Давайте послухаємо зал.
Вітаю, Шакаренко Марина, Укрінформ. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, чи можете ви взагалі охарактеризувати зі свого боку ситуацію у Білгородській області Російської Федерації у зв'язку із діями Легіону Свободу? І чи допускаєте ви, як прикордонна служба, можливо, розширення певної географії зіткнень між Легіоном та ДРК з певним регулярними військовими підрозділами, наприклад, в Брянську, можливо, в Курській області?
Дякую за запитання, але це не стосується компетенції Державної прикордонної служби. Вкотре можу наголосити, що те, що відбувається на території Росії, і як ми бачимо, це невдоволення громадян саме Російської Федерації тій політичній ситуації, яка є в цій країні, і в такий спосіб громадяни Російської Федерації висловлюють своє невдоволення політичному керівництву цієї країни.
Дякую вам дуже. Наступне питання, думаю, вже в рамках вашої компетенції. Які б ви назвали головні ризики, які йдуть із Білорусі для України на даний момент? Дякую.
На даний момент з ризику з цього напрямку, як і зазначав, особливо немає, бо сподіваюся, що громадяни Білорусі, вони не бажають воювати проти України, вони не хочуть долучатися до повномасштабної війни, яку розв'язала Росія, навіть попри те, що Росія через політичне керівництво Білорусі тисне на те, щоб Білорусь повномасштабно долучилася до цього. Вони розуміють ризики, що їх чекають в Україні. Але, попри все, ми бачимо такі досить часті звинувачення з території Білорусі, в тому числі від Лукашенка, що треба було Україну захопити ще раніше, коли це було можливим. Тобто саме політичне керівництво Білорусі, на жаль, продовжує підтримувати Росію, граючи під їхню дудку, але прикордонники вже неодноразово їм давали зрозуміти, що чекає на війська або підрозділи Білорусі, якщо вони спробують зайти на територію нашої країни. Навіть їхні недолугі такі інформаційні вкиди, які вони намагаються робити на кордоні з Україною, їм це не допоможе.
І ще одне питання.
Дякую вам дуже. Ще одне останнє питання. Нещодавно очільник Міністерства внутрішніх справ пан Клименко заявив, що буде напрацьований вашими структурами певний механізм до притягнення осіб відповідальності. Скажіть, будь ласка, як Українська прикордонна служба буде, яку роль вона буде тут відігравати і чи вже, можливо, запустився цей процес у напрацюванні механізмів до притягнення таких осіб до відповідальності?
А яких осіб?
Осіб, вибачте, осіб, які виїхали за межі, за кордони України та поки не збираються повертатись.
Я зрозумів питання.
Наприклад, якщо вони виїхали по шляху і не повернулись в визначений законодавством термін.
Як тільки такі зміни до законодавства щодо притягнення осіб, які порушили державний кордон або порушили умови виїзду з України, будуть напрацьовані і вони стосуватимуться напряму Державної прикордонної служби, я відразу вам дам відповідь. На даний момент <clears throat> особи, які намагаються незаконно перетнути кордон, вони притягуються до адміністративної відповідальності. Крім того, якщо особи у незаконний спосіб намагаються перетнути кордон, використовуючи підробні документи або шляхом підкупу прикордонників, то за такі дії до них застосовується карна відповідальність. Крім того, плавно перейду до однієї теми, це так звана система «Шлях», про яку ви також заявляли. Досить часто ми фіксуємо порушення термінів перебування за межами України, що визначені правилами перетину кордону і стосуються саме цієї інформаційної системи, так звана «Шлях». І на даний момент, якщо ми встановлюємо такі порушення, то ми інформуємо адміністраторів цієї системи, це, зокрема, Мінінфраструктури, облдержадміністрації, Укртрансбезпеку, які і вносили інформацію про людину до цієї інформаційної системи, для того, щоб вони врахували відносно цієї особи інформацію, в подальшому не надавали їй дозволу щодо перетину кордону, а також встановлюються інші правопорушення, бо, як бачимо, до системи «Шлях» суб'єкти господарювання, які мають право здійснювати господарську діяльність з міжнародних перевезень і які також мають можливість вносити інформацію про осіб до системи «Шлях», тобто про своїх водіїв, досить часто зловживають. Причому зловживають ФОПи, як правило, на відміну від великих підприємств, які опікуються своєю репутацією. І ті перевірки, які вже були здійснені нами разом з іншими правоохоронними органами, показують, що окремі такі підприємства, вносячи людину в систему «Шлях», також отримують за це кошти від 3 до 7 тисяч доларів. Тому на даний момент, за наявною в мене інформацією, близько 40 ліцензіатів, які мали право вносити інформацію до системи «Шлях», вони були позбавлені права тимчасово вносити інформацію до цієї системи. Також розпочато низку кримінальних справ, якщо не помиляюсь, близько 60 за такими діями. І вже низка осіб отримали підозру у вчиненні злочину за статтею 332 Карного кодексу України щодо незаконного переправлення осіб через державний кордон України.
Дякую вам.
Будь ласка.
Якщо говорити про систему «Шлях», чи відомо в кількості якась там кількість зловживань, чи її можна виміряти в цифрах, і які ще лазівки можуть використовувати, які лазівки є популярними для того, щоб незаконно спробувати перетнути кордон?
Ну, аналіз, який провели прикордонники, наші підрозділи щодо зловживань системи шлях, особливо що стосується суб'єктів господарювання, це ті особи, які мали можливість по системі шлях виїхати з України в січні-лютому, вони вчасно не повернулися за меж України назад, і ця кількість від всієї кількості, хто виїхав, близько 1,5%. Саме тому і наприкінці минулого року, і в цьому році, оскільки ми бачимо ці порушення, ці зловживання, які намагаються використовувати відносно системи шлях, ми посилили перевірку осіб і підтвердження умов виїзду, тобто не лише наявність інформації про людину в системі шлях, а також розпорядження щодо здійснення якоїсь діяльності за межами України, які б давали можливість їм перетнути кордон, а й, власне, перевірка кожної конкретної особи, чи відповідає вона умовам, його поїздка умовам виїзду за межі України. Якщо наші інспектори бачать зловживання або людина, до прикладу, не знає, куди вона їде, що дивно вже, або якщо водій зазначається в системі, проте така людина не має посвідчення водія, то таким особам відмовляється перетин державного кордону, і з початку року вже відмовлено близько 4300 особам, які їхали як водії від суб'єктів господарювання за кордон, але не змогли перетнути його через ці порушення. Щодо інших лазівок, найбільше, звісно, що кордон намагаються незаконно перетнути по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску. На цьому напрямку нашими прикордонними нарядами було затримано більше 12 600 осіб, і найбільше це на кордоні з Молдовою та Румунією. Крім того, в пунктах пропуску, як і зазначав, як правило, люди намагаються використати підробні документи. З 24 лютого минулого року також було затримано 5800 таких осіб. Ну і, власне, в подальшому вони передаються представникам правоохоронних органів для того, щоб вони притягнули їх до карної відповідальності. І найбільше таких спроб по пунктам пропуску ми фіксуємо на кордоні з Польщею.
Зрозуміло, дякую дуже. З нами був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. І за 40 хвилин ми тут проведемо брифінг. Нашим гостем буде Наталія Сад, речниця державного підприємства «Укроборонпром». Побачимося.